Кілька слів. Зараз я покажу, розкажу на рахунок лохини, голубіки, блюбері. Дивіться, яка проблема. Посаджена вона ось так в такі ями. Вирито було, так як я порекомендував, 80 на 80, це 3 роки назад. Все посадили, кинули торфу. Ну, люди по певних причинах не підсипали ні торф, нічого. Дивіться, яка виходить просадка в землі раз. І по-друге, земля попала в корінь. Да, кущі получаються гарні, красиві, але дивіться, в чому заключається проблема. А проблема заключається в тому, що вона тут виживає. Плодових бруньок на неї немає. Мощних, хороших пагонів в неї немає. Тому зараз я покажу, як її обрізати. І якщо ви хочете мати вкусну, солодку, крупну ягоду, то отаке допускати не можна. Землі там має не бути. Раз, це в такому випадку, якщо ви посадили, то не допускайте ніколи такої проблеми, тому що вона просіло і все. Зараз ця людина це все вигребе звідси, засипе торфу і на наступний рік, за цей ось 24-й рік вегетації, вона відчухається, ця лохина, і потім він аж буде мати результат. Якщо у вас є лохина і вона не плодоносить, не пускає молодих пагонів з корня, то це є проблема. Проблема, скоріше всього, у вашому субстракті. Тому не допускайте, щоб земля попадала в корінь. Це дуже основне, бо тому що, бачите, нема бруньок плодових. Давай. Так, дивіться, обріжемо. Як її обрізати? Обрізаємо спочатку ось такі сухенькі. Бачите? Обрізаємо ці сухенькі. Ось стара гілка, бачите, вона ось така, вона вже, ось це молода, це стара, бачите? Таке ми забираємо звідси взагалі. На них нічого немає, вони в тому році ще пробували плодоносити. І все, і дивіться, це ось тоненьке, маленьке, рахітне, убираємо. І це теж, дивіться, вона пуста. Все. Отака має, в принципі, бути обрізка лохини. Давай під другий кущик акуратненько підійдемо. Ось, дивіться, така сама ситуація. На неї плодових бруньок немає. У нас тут ще більша проблема. У нас вже гілки починають, щоб вони мали давати молоді, вони взагалі не розвиваються. Як починаємо робити? Дивіться, це все сухі гілки ось пішли. Я роблю ось такий перевод на більш гілку, яка росте вертикально. Вирізаю гілки, які ростуть всередину. І обов'язково проблема, ось що треба вирізати, ось покажи, якщо видно, ось дивіться, тоненькі такі гілочки потрібно вирізати. Вони непродуктивні, вони не дадуть вам урожаю. Коротше, все, що знизу росте тоненьке, рахітне, дрібне, дистрофічне, все це треба вибивати. У вас такої проблеми не буде, якщо буде тут хорошо торф. Дивіться, така сама проблема земля, а в землі воно нічого не хоче бути. Тобто кущ хорошо розвинутий, Але проблема в тому, що в нас нічого немає. Нам його треба все ось вирівняти, відкрити середину. Він пообіцяв, ось цей помічник мій, що він все зробить. Ось дивіться, вся чорна гілка. Але ну, давайте я її ще попробую спасти трішки. Дивіться, тут теж все сухо, але будемо все спасати. Якщо він підкидає дійсно торфу сюди, то буде все хорошо. Головне, відкривайте крону відкривайте. Дивіться, така сама ситуація. Є земля, в землі лохина рости не буде. Все, є земля, нема молодих пагонів, дивіться. Все, що лежить, ми вибиваємо, тоненьке вирізаємо. Все, що росте, тим більше тоненьке всередину, теж вирізаємо. Ось дивіться. Ось так, ось так. Відкриваємо. Оце такого не має бути. Накопичення якихось гілок непотрібних. І це все. Ось так, бачите? Все забираємо, відкриваємо повністю доступ сонця всередину. Тому що якщо ще така буде проблема, то взагалі ви нічого хорошого не будете з цього куща мати. Все. Ось така йде підрізка, щоб ви зрозуміли, все сухе вирізаємо, все, що росте. Ось дивіться, стара гілка, я її забираю звідси взагалі. Бачите, на неї нічого немає, навіть вегетативних, виходить, брунючок. Тобто листочків навіть не буде на неї. Все. Отако ми лишаємо. Ну це він все вигребе, вигребе, вигребе і кине сюди кислого, кислого чого? Кислого торфу. Все.